Я просто це зроблю. Дякую за поради стосовно того, що зробити з зеленими помідорами. Знайшла купу, просто купу рецептів про те, як їх законсервувати. Але знаєте, що переважило? Переважив фільм. Е, дивилася фільм, який називався «Смажені зелені помідори». Про жінку, яка відвідувала в геріатричному пансіонаті іншу, випадково абсолютно знайому, і та літня бабуся, в якої вже нікого не осталось, вона їй розповідала свою жіночу долю. І знаєте, була там така фраза, що я пам'ятаю, як у придорожній забігайлівці подавали смажені зелені помідори. Гадость рідкісна, але я так сумую за їхнім смаком. І знаєте, мене так оця фраза зачепила про смажені зелені помідори, що я вирішила, ну, коли ще мені в руки попадуть зелені помідори? І я трошечки, я трошечки, але я спробую. Спробую посмажити зелені помідори. Насправді звучить дико, не знаю, як вам, мені точно. Але я почитала, що е, термообробці насправді не піддається тільки огірок. А помідори смажити можна, так само, як кабачки. По такому ж типу рецепту. Ну що, я не посмажу собі штук п'ять зелених помідорів, а раптом вийде. Ну і крім того, я буду знати, які вони на смак. От само воно мені йде у листопаді. Оце не знаю, гузирчики вирізати, не буду вирізати гузирчики, воно все помито. Просто спробую. Кабачки їмо, синенькі їмо. Чого я не можу посмажити помідори? Хто їв? Признавайтесь. <laughs> Я нет. Я нет. Трошки є відчуття, що я займаюся дурницею, а з іншого боку, я просто хочу перевірити кінотезу про те, що, ну, є така страва. Є така справа смажені зелені помідори. Не червоні, а саме зелені. Більше я помідорів переводити не буду, тому що раптом я їх переведу, буде обідно. Хай, хай достигають, ось, бачите, тут і червоненькі є. В общем, хай вони лежать. А ці, що є, я посолю і посмажу. От просто посмажу. До речі, фільм закінчується тим, що жінка принесла пацієнтці геріатричного пансіонату смажені зелені помідори. Спеціально для неї їх посмажила. Ну, таке там. Кіно, а воно Типу, це комедія, але знаєте, взагалі, мені, я дивилась, мені взагалі не було комедією. Ну, жінка доживає вік в геріатричному пансіонаті, згадує своє минуле. Хай там воно тричі веселе, але вона зараз в геріатричному, і в неї немає родичів, і стороння жінка її пожаліла і насмажила їй зелених помідорів. Таке не смішно, мені не смішно. Так, ну що, Таня? <laughs> Люблю я такі авантюри. Мисочка. Так, мисочка готова. Серветочки. Ой, ой. А потім будете мені писати, що ти, Таня, знову напридумувала. Ну, я нікому поганого не роблю. Маю право посмажити помідори. Повне, повніше. Так само, як синенькі. Ой, цікаво. Ану, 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 Таня. Так, так, так. Смажені зелені помідори. Звучить як назва фільму жахів. Але це типу комедія. Так, так. Щас. От знаєте так, візьму і закрию вже це питання. Посмажила, і тепер я буду знати, смачно чи не смачно. До них, звісно, ще треба майонез з часничком. Це ми все знаємо. Так, так, так. Ану, ану, Таня. Хоп-хоп. Дуже швидко. Зроблю і все. Блокувала тільки що. Ось я розкажу. Купу людей видаляла коментарі, пишуть мені там гидоту про те, що я не знаю, як їсти холодець свої роки. Ну, я вам запишу відео, чому я це зробила. Просто іноді треба мислити глибше. До теми про скандал, який зараз там розгорається під моїм відео, про те, як їсти правильно холодець. Я трошки в шоці, наскільки людям приємно думати, що ви найрозумніші, а Танька дура. І оце всі оце пишуть, ти журналістка, ти не знаєш, що холодець, треба порізати ложечкою окремо. Все я знаю. Як їсти холодець, я дуже добре знаю. Але якщо я це записала відео, то вочевидь проблема існує. У кожній родині є така людина за столом, серед гостей, яка може цією вилкою взяти і полізти в холодець і взяти його. То ви цій людині можете взяти моє відео і відправити.
І я за вас скажу, що так робити не варто. Це по-перше. По-друге, про те, що треба заливати холодець в піалочки. Це все дуже добре. Е, але якщо холодильник невеликий, а холодець на двадцять осіб, то як, як ті двадцять піалочок влізуть в той холодильник? Господи, ще по-третє, не тільки холодець. От взагалі не тільки холодець. І всі такі прямо інтелігентні, е, ніхто ні в кого не має за столом такого родича, який однією ложкою своєю може всі салати поковиряти. Ну є такі, ну є ця проблема. Чому ви про неї соромитесь сказати? Чому зразу треба казати, що Таня не розуміє, як холодець накладають? Мова ж глибше, ніж про холодець. Мова про культуру поведінки за столом. І що ти цій людині, яка своєю ложкою облизаною лазить по всіх лоточках, нічого не можеш сказати, і по пальцях теж не можеш вдарити, бо вона якась твоя поважна тітка. Але от відео моє ви їй можете підсунути в навчальних цілях. Зразу всі розумні, всі такі розумні, всі самостверджуються за мій рахунок, всі пишуть, що я недалека людина. Дуже обідно. Мені такі коментарі на сторінці не потрібні. Я людей блокую і коментарі видаляю, бо я жива людина і мені обідно. І чому я це зробила, я розумію. І насправді той, хто критикує мене, той недалекий, бо він не розуміє глибини мого задуму. Фух, фух. Боже, а тим часом мої зелені помідори досмажуються. Шкурочка піднімається на них так. Що я вам скажу? Ну, термообробка проходить нормально. Фух. Фух. Не треба. Знаєте, це гріх гордині і велика помилка самовпевненості зайвої. Чому? Ви вважаєте, що ви розумніші за людину, яка має вищу освіту і стаж роботи журналістом? Ну, невже ви думаєте, що я в сорок три роки не вмію їсти холодець? Хочеться постукати прямо по столу і, і так далі. Все я вмію, все я знаю, але проблема глибша. В тому, що деякі люди вважають, що можуть своєю ложкою туди лізти. І нам не вистачає інтелігентності, якої, вочевидь, <laughs> таки не вихватає тим, хто мене критикує в коментарях, сказати своїй тітці, що Марь Івановна, не лізьте ложкою в холодець, а просто сказати, он, ви бачили таке смішне відео, Таня цирульник зняла. Може, їй дійде. Фу, я зла, я зла страшне.
А тим часом, поки я злилась і психувала, ось, ось, все досмажилось. Тепер ми це все викладаємо на серветочку, щоб забрало зайвий жир. І, і, і будемо пробувати. Просмажила я його наскільки могла добре. Вочевидь, воно буде соковитим. Ну що, давайте ваші версії, яке воно буде. У фільмі сказали, що це гидота. <laughs> Але воно так і має бути на смак, я так розумію. Щось гидке. Американська кухня, вона така. <laughs> Ой, я не можу. Що я там казала, що мені не вистачає овочів для дієти. Ось, будь ласка, овочі. Знову ж таки, це жарт такий, бо, бо є такі, хто не розуміють. Будуть мені писати, що смажені помідори не вважаються. Я розумію, у мене дуже класне почуття гумору. <laughs> Але не всі його розуміють. І це от, і це от. Так, ну що, почекаємо. Почекаємо, поки вони трішечки вихолонуть. Зараз я покажу ближче. Так. А ну-ка, щоб воно не тут. Так, нормально, нормально видно. Давайте попробуємо зеленого помідорчика. Помідор по рецепту із кіно. Так. Знаєте, соцмережі — це дуже класно. Дуже багато офігенних порад. Дуже гарні поради є. А є ж такого начитаєшся, що хочеться взяти і все крушить. Ану, вихолонув трошки, дегустую. Чому він такий жирний? Так. Я ж старалась, промокала, наче. Він все одно жирний. Так. Але, дівчата, зараз же ж буде але. Смажені зелені помідори. Він смачний. Дуже цікаве відчуття. Гастрономічне. Я їм зелений смажений помідор.
Знаєте, чого ні? Чого ні? Головне, що я щось дуже багато олії набайбарила в сковороду, але чого зелені кабачки ок, а зелений помідор ні? М. Слухайте, хрумка скоринка, а всередині юшечка така. Дуже смачно. Я не хочу сюди майонезу зайвого. Нам сюди пасувало, але олія, майонез, це все на ніч під виглядом, типа я їм овочі. Це ж, ну, не ті овочі, про які мова, звісно, дієта. Але я, знаєте, смачне. От смачне, реально. М. Дуже, дуже цікавий смак. І з цим можна далі працювати, я вам скажу так. Вау! Просто вау! На хлібчик особливо, який мені не можна. Шикарно. М. Тривога на дворі. Починається. Хоч помідорів поїла. Тепер знатиму. Просто знатиму чисто для себе. Нормальна страва, можна смажити.